Привіт, друзі! Сьогодні розкажемо про те, що піротехніки – це не тільки люди, які відповідають за святкові салюти, але й ті, хто розміновує наші українські території. Артем Кузуб в гостях у передачі «Наші люди».
У нас частина піротехнічних робіт. То ми проводимо комплекс обстеження, вилучення, транспортування, знищення вибухонебезпечних предметів. Людина, яка працює з розмінуванням, вона має чітко розуміти, що можна робити з тим або іншим типом боєприпасу. Люди, які виїхали, вони повертаються додому і в себе на ділянках, ну, знаходять або залишки, або фрагменти, або навіть знаходять боєприпаси. Нашим підрозділом було обстежено територію міського пляжу «Золотий берег» і частину місць, де відпочивають на озері Земснаряд. Уже там можна купатися. В Де Ес Ен Ес в загоні я працюю вже з дві тисячі чотирнадцятого року, це зразу після випуску з навчального закладу. Був на посаді начальника водолазної служби, а потім у дві тисячі сімнадцятому році, напевно, перевівся вже в підрозділ з розмінування. У нас частина піротехнічних робіт. Ну, частиною ми стали вже після повномасштабного вторгнення, скажімо так. В кінці травня нам розширили штат, збільшили чисельність особового складу. До цього у нас була група піротехнічних робіт та підводного розмінування. У нас у складі підрозділу маються як сухопутні підрозділи, це особовий склад, який займається розмінуванням безпосередньо на суходолі, так є і водолазний підрозділ, ну, одне відділення. Воно займається розмінуванням і під водою, і на суходолі. Тобто ми проводимо комплекс обстеження, вилучення, транспортування, знищення вибухонебезпечних предметів, які залишалися після минулих війн, так і залишаються зараз. двадцять четвертого лютого був вдома. Зателефонували з роботи. По команді «Тривога» прибули всі до місця дислокації підрозділу, ну, тобто в загін. І звідси вже визначалися напрямки, хто куди їде і чим буде займатися в подальшому. Але займалися безпосередньо своєю діяльністю професійною, тобто під час обстрілів міста, прилеглих територій працювали по місту, забирали боєприпаси, які з того чи іншого чину не здетонували, упали у людей в подвір'ї, в будинках, в квартирах, виїжджали на виклики, збирали, звозили все в одне місце. У нас один наш співробітник був травмований в Харківській області. Під час розмінування нещасний випадок, йому ампутувало одну третину ноги. Ми працюємо і на території Чернігівської області, і їздимо у відрядження в інші області. Ну, от до Нового року у нас було, ми два місяці працювали в Харківській області. Зараз ми збираємося двадцять третє — двадцять четверте Число буде виїзд розрахунку в Миколаївську область. Такої конкретики немає, що одне і те саме трапляється. Починаючи від артилерійських снарядів, реактивних снарядів, авіаційних бомб, касетних боєприпасів, тобто у нас все є. Складно працювати з усім. Ну, тобто людина, яка працює з розмінуванням, вона має чітко розуміти, що можна робити з тим або іншим типом боєприпасу. Ну, тобто, які маніпуляції. Є боєприпаси, які заборонено транспортувати, переміщувати, тобто вони знищуються на місці виявлення. Є категорії боєприпасів, які, ну, були просто залишені, тобто їх ми вже перевозимо до місця зберігання з подальшим знищенням. Замінована – це не то, що підтверджений факт, вона є ймовірно небезпечною, так як вона не вся обстежена. Ну, територія велика замінована, ну, вважається замінованою. Це все проводиться в ході робіт нашими підрозділами, вже проведення не технічного обстеження, технічного, збір інформації, уточнення даних, і тільки тоді територія буде або підтверджена, або виключена з цього реєстру, скажімо так. Ну, якщо ви десь побачили незнайомий вам предмет, він схожий там на фрагмент боєприпаса, його залишки, людина повинна запам'ятати місце, наближатися до цього предмету забороняється категорично. Людина просто запам'ятовує місце, ставить, ну, або на дорозі марку, ну, маркує місце, скажімо так, там на безпечній відстані, от ви побачили там десять метрів. Ви запам'ятали місце, телефонуєте на сто один або сто два, залишаєте заявку, приїжджає від нашої служби, виїжджає ідентифікатор, то виїжджаємо не зразу розра-, ну, наш підрозділ. Є люди, які ідентифікують. Вони проходять короткий курс навчання, отримують документ, що вони мають це право робити. Вони виїжджають, оглядають, що це, і по цьому вже формується заявка нам. Тобто це документ, на підставі якого наш підрозділ в подальшому виїжджає для проведення робіт. В самому місті безпечно. Ну, все одно є випадки, коли люди, які виїхали, вони повертаються додому і в себе на ділянках, ну, знаходять або залишки, або фрагменти, або навіть знаходять боєприпаси. До двадцять четвертого лютого основна частина роботи по області у нас була це з боєприпасами війн, які були раніше. Люди все одно, як і було раніше, працюють на землях, обробляють поля, вдома, копають щось і знаходять їх. Все одно їх менше, ну, вони є. Ми працювали до цього дуже багато на території Донецької області, Луганської області, тобто щось такого рідкого у нас вже, ну, не, для нас не траплялося. Артилерійські снаряди, ну, різного калібру, скажімо, касетні боєприпаси. Ну, от на території у нас на області Велика маса була касетних боєприпасів. У водолазів, так як і в сухопутному підрозділі, в водолазному підрозділі також є металодетектори. Тобто водолаз бере собі металодетектор, пускається з ним на глибину і працює так само, як на суші, тільки під водою. Значно це важче для організму, важче для людини, бо ти працюєш з приладом, з небезпечними об'єктами, плюс до того в закритому, ну скажімо так, просторі під водою і за відсутності видимості. Ми обстежували в ході можливості, коли у нас був час за тим, що ми закінчували населені пункти перевіряти, які були, скажімо так, деокуповані на нашій області. Нашим підрозділом було обстежено територію міського пляжу «Золотий берег» і частину місць, де відпочивають на озері Земснаряд. Уже там можна купатися.